Це що, якась бібліотека чи що? Аманда? Того разу ми були на стриху, а це що за приколи? Назад вийти не можна. Йдемо ще в ту одну кімнату, подивимося, що там є. Надіюсь, Аманди тут нема, бити мене ніхто не буде. Опа. Ти хто? А тут взагалі нічого. Так, до... Ух ти що! А, Аманди телевізор там. Так, тут що? 5. 6, 3, 5, та? Все, сіла. Чекай, чекай, зараз я буду шоферувати. О, до Лондона точно доїдеш. Все, кінцева, кінцева.
This is fun, I guess. But I wish I really could go see the world.
Це дуже смішно. Давай, вилазь, ти вже в Лондоні. Hello, everybody. Амандо, іду я до телевізора. Воу, блін, це тріндець. Ужас! Що це таке було? Диви, диви. Йой-йой-йой. Привіт всім, ви на каналі SKLEP. Дивіться, що за гра скоро вийде. Аманда Авантюристка 2. Прикидаєте? Ми недавно її грали, першу частину. А то вже друга далі буде. Вийшла демка. Треба подивитись, що до чого. Ви пам'ятаєте, що це за гра, ні? Про цього. А щось нема тут тої вівці. Як то його були звати, я забув. Капець, цікаво, що тут зараз буде. Певно, далі якісь касети шукати, чи що? А може взагалі все нове. Давайте, погнали, подивимось. Старт. Аманда 2 та. Погнали! О, нічого собі. Це що, якась бібліотека чи що? Аманда? Того разу ми були на стриху, а це що за приколи? Назад вийти не можна. А що? Ну та, хоч більше місця. Двері закриті. Та вона зараз як вискочить. Мені більше вже нічого не скоче. Тут що пише? Ей. Сила, а що тут робити? О, є комп'ютер. Так, чекай, що там пише? Що, як я нічого не розумію, що там пише? Hi, I'm Wendy. Що за Венді? А ну, це можна нормально відкрити. Your own personal assistant. Він мій, коротше, асистент якийсь. Сканувати книжки щось. Взяти сканер і подивитися на щось. Сила. Що він таке вимелює? Що я маю робити? А ну давай далі. Історію. Чи може сюди то носити треба? Сюди книжки якісь носити, напевне, треба. Скорше всього, що та.
Або до якогось сканера і якось сканувати їх. Венді Вірм. Відскануйте книгу за допомогою сканера, щоб переглянути історію її оформлення. Що? Добре. О!
Ава книжка.
А, я хотів щось цокнути. Яка ота? О, взяв книжку. Тихо, що там пише? ТП6. Села. Я щось пікнув, диви, диви. Став назад. О, дивись, травень, червень, лютий. Ой, щось гупнуло. Щось дуже гупнуло. Хтось прийшов чи що? Коротше, тут все зв'язано з книжками. Це, я так поняв, автор. Червень. Та, це які книжки вроді? Назад. Тут взагалі купа книжок. Чи це, може, ті люди, які брали книжки у мене? Так, тут сейф. Ну, сейф, я так пам'ятаю, так не відкриємо. 4. Добре, 4 цифри десь нам треба знайти. Так, зошиті. Зошиті, звичайно, все по-англійськи. Гей, Маргарет. Маргарет, то я? Знайшов дивну стрічку в повернених книгах. Я сам не розглядав це, але я сподіваюся, що ви зможете поглянути на це, коли зможете. Він у замкненій шафі. Ти пам'ятаєш код? Також вам може знадобитися переглянути деякі книги. Мені сказали, що деякі з них були підроблені. Клянусь, це вже п'ятий за тиждень. Я відклав їх для вас, але я думаю, що новий хлопець випадково поклав їх назад у бібліотеку, не подивившись. Мені неприємно запитувати, але якщо у вас є хвилинка, чи не могли б ви... Що, чи не могли хіба? Чекай, чекай. Їх знайти. У базі даних бібліотеки має бути історія цих книг, тому використовуйте це, щоб допомогти вам їх знайти, засуджую допізна, спокійної ночі. Сила, Софія. Каже, ти пам'ятаєш код? Ну ти що прикалуєшся? Ну а де я? Як я маю запам'ятати той код? Коротше, якісь щось з книжками зв'язано. Книжка впала. А на клавіатурі щось можеш цокати, не можеш нічого, назад. Та я її не хотів кидати, вона сама впала. Добре, йдемо. Пошаримося, ну тут. О, в туалет мені хоч можеш зайти? Ага, дуля з маком. Ніякого туалета на роботі. Сила. О, тут щось пише. Ага, дуля. Тут сканувати треба. Ну як? І тут я маю книжку знайти одну? Це ужас. Табуретка чи що це таке? Та десь мусить бути книжка. А код? Ну, трохи тут страшно. Ручки, це всі не відкриває, комп'ютер не відкриває. То не робить, то не робить. Тут комп'ютер вирубаний. Ну, така бібліотека велика. О, там є ще одна кімната, погнали туди. Бити мене ніхто. О, книжку знайшов. Так, що за книжка? А може це код? Але що тут? Цифра 3. 63? Думаєш?
А тут? А тут 6. 6,63? А, чи просто 63? Кидай гет. Ну, кидай гет ту книжку. 6-3, то значить ще десь треба знайти книжки якісь. 6-3, ну добре, 6-3. І що далі? Йдемо ще в ту одну кімнату, подивимося, що там є. Надіюсь, Аманди тут нема, бити мене ніхто не буде. Опа. Ти хто? А тут взагалі нічого нема. Чекай, я би поставив це на місце десь сюди. I was a teenager. Не знаю. Teenager. Підліток чи ні? Так, до... Ух ти що! А, Аманди телевізор там. Так, тут що? 5. 6, 3, 5, так? А тепер в якому порядку?
Там касета.
Де? Де касета?
Відео.
Ага, ні, книжка. Так, 6, 3, 5. Нічого нема. Кидай гет. Мелон Баллер. Ой, хтось гупнув. Хтось гупнув, що сили, щось. Або книжку якусь кинув, або я не знаю. Так, ну тут дитяча така бібліотека маленька. Це Аманда любима кімната. Так, тут 8. 8 останнє. Поняв? 6, 3, 5, 8, так? Добре. Потім підемо туди. 1, 10, 2. 6, 3, 5, 8.
Треба касета?
Може так нажати. Я йду перше попробую код. 6, 3, 5, 8. 6, 3, 5, 8 або... Коротше, давай перша шістка. Будемо так все пробувати і може щось вийде. Книжки ми знайшли 4, є код. Давай. Перше починаємо 6.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
6. 3. 5. 8. Відкрили, ти прикинь. Хо-хо-хо. Касеточка тут. Аманда вже мене чекає. Цікаво, що та Аманда завжди мені говорить.
Пише на касеті Аманда.
Amanda the Adventurer. Авантюристка, мандрівниця. Не знаю, хто вона така. А от цей, як його звати? Віталій, ти не пам'ятаєш? Я не знаю, якось його смішно було. О, все, починається, тихо. Тишина, бо то зараз Аманда буде говорити. Привіт, я Аманда. Давай, давай. Ну, Амандо.
Hi, friends. I'm Amanda.
Я Аманда. Добре.
Have you ever wanted to go far, far away?
Ви коли-небудь хотіли поїхати далеко-далеко?
Well, we can.
Ми можемо. Диви, там свиня ззаду.
At least in our imaginations we can.
Що-що? Я не зрозумів.
With my magic train!
Де мій магічний поїзд?
If you could visit anyone in the world, who would you go see?
Якщо ви відвідаєте всі місця у світі. Ой, мені щось написати треба. Аманда, я не знаю, не знаю.
That sounds like fun.
Це дуже смішно.
I love to daydream about all the places I could think about all the places we can go.
Я люблю мріяти, подорожувати. Я думаю про кожне місце, куди можеш поїхати.
Let's plan a trip. I've made pictures of all the places I want to go.
Давай складемо план. Я зробила фотографії всіх місць, куди хочу поїхати. Так, Париж, то, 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 3 долари, 2, 2, 2, 3.
But wow, it's so dark in here.
Але. Що, що, що?
Should I open the curtain or turn on the lamp?
Не розумію, Аманда, не розумію. Мені відкриє штору чи включити лампу? Включай лампу. Світла, певно, нема. А я.
That's much better.
Це дуже гарно.
Now let's plan that trip.
Добре, добре.
There are 3 places I want to go on my magic train today.
Що, що? Є три місця. Я хочу сьогодні поїхати в три місця.
First, I want to see the Eiffel Tower.
Перше, я хочу побачити Ейфелеву башню.
Where can I do that?
Де я можу це зробити? А от тут. Чи ні? Ну та тут, тут.
We'll go to Paris first on the magic train.
Та, ми поїдемо в Париж. Добре, добре, на чарівному поїзді.
It looks like a ticket to Paris costs 2 coins.
Добре. Але Париж коштує 2 долара.
Let's see what I have in my piggy bank.
Сила. А, йду подивлюся у моїй копілці, скільки в мене є копійок.
What's the best way to open this piggy bank? I can pull out the plug, or I can smash it!
Давай розбий. Я збирала, збирала і не знаю, скільки назбирала. Та розбивай, розбивай. Розбивай.
Ah, you're no fun.
Ти не смішний. Чого не смішний? Я хотів, щоб ти розбила її. Відкрила. Перевернула. І потрясла. О, ну ти нащо розбивати? Сила, я так і розбила. Скільки копійок маєш?
Let's count them together.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
1, 2, 3, 4, 5.
One, two, three, four, five.
I have 5 coins.
Я маю 5 копійок.
That's more than enough for our first stop.
Добре, добре.
We just need to take away 2 coins. Can you count them?
Нам потрібні дві. Та. Бери дві. Один, два. Лишилось три. Ну, добре.
The next place I want to go is very special because it makes me think of our friend Gretchen over there.
Куди ти хочеш поїхати? Куда, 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 куда? Я не поняв, куди вона хоче поїхати.
Let's go to the Isle of Dead Dolls. Where can I find that?
Ходім до ляльок острів мертвих? А де то вони такі є? Може, точно нижні? Або Єгипет ні, це ні. Ну давай сюди.
Wow, planning this trip with you is going to take forever, isn't it?
Воу! Може, я вгадав? Чи не вгадав?
Ні, не вгадав, напевно. Давай. Давай. Туди чи туди? Давай, чекай. А, в мене 5 було, я забрав 2, в мене лишилось 3. Сюди давай.
Our next stop is Mexico City.
Мексико Сіті.
A ticket to Mexico City on my magic train costs 3 coins.
Добре, їдь. Я куплю білети в Мексику. 3 копійки, та, і в тебе якраз 3 лишилося.
Anyway, that ticket cost 3 coins.
Що вона загубила?
So let's take those away from what we have.
Той квиток коштує 3, тож давай заберемо їх з мого кошелька.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Ну забрала вже, забрала, ну вже нічого нема.
Oh no, that's all our coins.
О, ні. В мене більше нема.
And I still have one more place I want to visit.
Що я буду робити? Я ще хочу десь поїхати.
We need some more money. What are we going to do?
Нам потрібні гроші. Що ми будемо робити? От ви якісь.
I can sell one of these for some coins.
Що-що? Я можу продати іграшки.
Which one do you think will get us the most coins?
Ну то продавай. Як ти думаєш, який з них принесе нам саме більше грошей? Ай, не знаю. Давай оцей клоун.
You really think I can get coins for that old thing?
Ти серйозно думаєш, що я продам клоуна? Ну добре. Давай цього клоута.
Let's sell Funny Mr. Rooster.
Містер Рустер?
Someone gave this to me when I was feeling really bad and scared, and it made me laugh.
<laughs> Давай півня продавати. За скільки ти його продаш?
I hope he can go make someone else laugh.
Сподіваюся, він зможе заробити багато грошей. Ага, зможе. Все, продали. Дивись, трохи нападало. 3 копійки? Сила.
Wow, I got 3 coins for Mr. Rooster.
Добре.
Okay, let's see how much our next destination costs.
Окей, let's see. Давай куди? Ти кажи куди.
I love learning about history on my trips.
Я люблю вивчати історію під час подорожей.
Where can I take a tour and learn about Jack the Ripper?
Джек Ріпер? Який Джек Ріпер? Так, чекай, Франція ми були, тут ми були. Тут, тут або тут. У мене є 3 копійки, та давай сюди.
Come on, you know this.
Ну добре, сюди, сюди, сюди.
Wow, you really don't know anything, do you?
Ні, ну то давай сюди, давай сюди, давай сюди, давай. Давай, давай. Давай сюди.
We're going to London!
Ми їдемо в Лондон. Уху! Але копійки не стає.
A ticket to London is 4 coins, and I only have 3.
Та, 4 копійки коштує. А я маю тільки 3.
I don't know where I'm going to get more coins for my trip.
О, ні, де я візьму ще одну копійку?
I might as well not even go anywhere.
Продавай ще щось. Угу.
Wait a minute.
Почекай хвилинку.
I have a coin in my pocket.
Що ти маєш?
Now I have 4. That's enough for our last stop.
Тепер я маю... Вона знайшла ще одну копійку. Сила. Опа, це хто?
No, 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 go away! Get this weirdo out of here!
Ні-ні-ні, тікай геть. Забери цього дивака звідси. Це що, щур якийсь? Що це таке? Що за чудовисько? Копійку. Як я його заберу? Все, Аманда його лупнула. <laughs> Втік. А вона злосна на мене.
No, no, no! He ate one of my coins!
Ні-ні-ні. Він взяв одну копійку. Йой, стив Аманду. Ну і що? Ой-ой. Вона злосна. А ви знаєте, що буває, коли вона злосна?
I Wanna go on my trip?
Я хочу подорожувати.
Where can I find more
Де я маю взяти ще копійки? Думай, де. Де вона має взяти? Де вона має взяти? Тут нема, тут нема, тут нема.
Wow, you're smart. There's always all kinds of stuff in the sofa cushions.
Який ти розумний. На дивані є багато речей. І яких речей? Диви! На дивані що копійки були, чи що? Я не розумію. Мінус 4.
Oh, hey, it's time to catch my train.
Добре, в Лондон поїхали. Далі що? Сідаємо на поїзд? Ну давай, сідай. Цим поїздом задурно могла доїхати. А от ви заплатила. Все, сіла. Чекай, чекай, зараз я буду шоферувати. О, до Лондона точно доїдеш. Все, кінцева, кінцева.
This is fun, I guess. But I wish I really could go see the world.
Це дуже смішно. Давай вилазь, ти вже в Лондоні. Hello, everybody! Все, скінчилось. Награлись. Приїхали в Лондон. Касету викинула. Взяти її не можна. Амандо. Що це означає? Тут щось грати треба? Амандо! Іду я до телевізора. Воу, блін, це тріндець! Ужас! Що це таке було? Диви, диви. Йой-йой-йой, люденькі добрі. Все, тікай геть звідси, бля. Що це? Хто тут такий? Давай. Він більше сюди не залізе? Щось кричить на мене. На, запихай. Йой-йой-йой, яке все напудив.
It gets awfully lonely in here at night.
Що, Амандо? Ага, що ти там мелиш?
There's a legend that there is a special toy hidden deep in these woods.
Що в Лондоні? Файно там? Дивись, це хто такий? Що ти говориш?
It makes me think about...
Лягай, лягай, тобі щось і приснить, Лондон. Диви, тут все підряд.
Okay, which toothbrush do you think I know which one you like.
Три щітки.
The blue one.
Сина червона, фіолетова, може щось має бути?
How did you get...
О, диви, цей сюди прийшов, щур.
Who even are you? Go away!
Де геть, де геть. І що?
We shouldn't talk about them. Hi, I'm Amanda. Hi, I'm Amanda.
Я взагалі нічого не диви, тут все підряд.
Hi, friends. You didn't help me at all.
Я Аманда, я Аманда. Тихо, тихо.
So you'd better find something good for me.
Я поможу тобі, поможу вибрати звідси. Бо ти мене, я так зрозумів, заб'єш.
But I guess we all get a little scared at night, right?
Та, не бійся, лягай спати.
What are you afraid of?
Я теж сі не бою вообще. Чесне слово, диви, сміється з мене. Бо я сказав, що її не бою. Що, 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 що? Диви, як сміється, це капець. Що ся насміяла? Amanda the Adventurer 2. А, це все? Це кінець? Кінець демо?
Ну, мені здається, що гра буде велика. Гра, напевне, буде дуже велика. Бо це капець і страшна яка. Коротше, чекаємо цю гру, будемо грати. А ви ставте лайки, підписуйтесь на канал, в коментах пишіть, які ігри хочете побачити. І що ще?
Як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
І все. Всім па-па.
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.